Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачні солоні оладки. І для їх приготування нам потрібно борошно, кефір або ж квасне молоко, яйце, твердий сир, ковбаска варена та зелена цибулька. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку у глибокій зручній посудині додаємо одне ціле яйце, далі сюди додаємо кефір або ж квасне молоко, як у мене, та 3 столові ложки звичайної соняшникової олії. Далі за допомогою вінчика гарно ретельно збовтуємо усі продукти до однорідності. Та додаємо сюди сіль та розпушувач. Знову ж таки, за допомогою вінчика ретельно та гарно все збиваємо до повного об'єднання продуктів. Повинна з'явитись ось така невеличка пінна шапочка. Тепер сюди ж ми додаємо борошно. Борошно обов'язково у нас має бути попередньо просіяне. Додаємо сюди та гарно вінчиком вимішуємо до повної однорідності. Тісто повинно бути як досить густа сметана. Тепер тісто відкладаємо у сторону та беремо зелену цибульку. Гарно її ретельно промиваємо, просушуємо та нарізаємо на невеликі шматочки та додаємо до нашого тіста. Далі беремо варену ковбаску, яка вам до смаку найбільше, або ж яка є в наявності у холодильнику. І знову ж таки на ось такі досить невеличкі шматочки, у мене кубики, нарізаємо усю наявну кількість ковбаски та будемо перекладати її до нашого тіста. Переклавши ковбаску, у нас залишився сир. Також будь-який до вашого смаку. Та натираємо його на ось такій дрібній подовгуватій терці. Далі натертий сир ми знову ж таки перекладаємо до нашого тіста. І тепер у нас залишилось гарно з'єднати усі продукти між собою. Я роблю це за допомогою вінчика. Також можна скористатись навіть звичайною ложкою. Наше тісто готове. Далі беремо сковорідку, на якій будемо смажити, та її гарно розігріваємо. Перший раз я збризую її злегка олією, зовсім трішечки. Та викладаю наше тісто та смажу до готовності, до гарного золотистого кольору.
Ось такі вони повинні бути. Коли вони гарно підсмажаться з однієї сторони, перевертаю та смажу їх до такої ж готовності з другої. Бачимо гарні рум'яні, ось такі хрумкі вони повинні бути. Золотава скоринка у нас виходить за рахунок наявності сиру у тісті. Далі другий раз сковорідку олією я не збризгую, а зразу сюди ж викладаю наше тісто. Ось так викладаємо та знову ж таки смажимо з двох сторін на повільному вогні до повної готовності. І таким чином ми з вами готуємо усю наявну кількість тіста. І бачимо, з цієї кількості тіста виходить ось така неймовірно велика кількість неймовірно смачних, соковитих, ароматних ось таких солоних оладок. Скажу, друзі, що це надзвичайно гарний рецепт, адже готується максимально швидко, а виходить смачно, швидко, соковито та ситно. А також чудово підійде для перекусу на роботі, в школі чи будь-де. Особливо, скажу, мені смакує зі сметанкою. Вони надзвичайно смачні. А ще, як кажуть мої діти, що це оладки схожі на міні-піци, адже тут є і ковбаска, і сирочок. Ви тільки гляньте на цю гарну скоринку. Просмажені, м'які, ніжні, тягучі за рахунок сиру. І дуже смажені, такі пропечені, злегка дуже-дуже ароматні. Шкода, що камера не передає вам цього аромату. Тому, друзі, однозначно рекомендую, зберігайте собі даний рецепт. Адже я впевнена, він точно стане вашим улюбленим. І буде паличкою-виручалочкою, коли потрібно зготувати багато, швидко та смачно. Ну і, звичайно ж таки, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок та ставити пальчики догори. Ну і залишайте ж свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я ось зараз не стрималась, скуштувала і скажу, друзі, однозначно це дуже-дуже-дуже смачний рецепт. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, а я вам бажаю смачного та усього найкращого.